Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас веселяє. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, Христа пошукайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Вітаю вас, ви на каналі від чотирьох до п'яти. І з вами я, постійна ведуча Владиславка. А зараз про погоду. Сьогодні спостерігаються різкі зміни погоди на території селища Шкло, а саме на заході, на заході, на території сільського клубу вируватиме метелиця новорічних свят. В центрі на території сільської ради насунеться гроза річних звітів. На території амбулаторії буде сонячно і ясно. Епідемію грипу зупинено, хворіти заборонено. Рецепт здоров'я – більше всміхатись і дарувати добро.
Чуєш, бабулько, усміхайся.
На, на сході на території школи пройде снігопад новорічних свят та привітань. Саме на території школи спостерігається дуже нестійка погода. Це і буря оплесків, і шквали веселих пісень та танців. Насунеться туман новорічних подій, градом посипляться подарунки для школярів. На цьому прогноз погоди закінчено. До нових зустрічей!